Вітаю! Я перший директор Юр'ївського учительського інституту Федір Степанович Страхович, викладач педагогіки, дійсний статський радник. Інститут було відкрито першого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. У зв'язку з подіями Першої світової війни інститут у жовтні сімнадцятого року переїхав до Херсона. Колектив підтримав пропозицію начальника нашого підрозділу, Вищого початкового училища Тимофія Андрєєва, переїхати в його рідне місто. Ми думали, що на півдні України легше буде пережити розруху, голод, війну. Разом зі мною приїхали вісім викладачів і шістдесят студентів, вчителі училища. Все майно інституту, а це п'ятсот сорок п'ять пудів, кілька сотень книжок з бібліотеки та частина навчальних приладів, переважно з природознавства і географії, везли в одному вагоні. Для занять у другу зміну нам було відведено приміщення Херсонської вчительської семінарії. Заняття розпочалися чотирнадцятого листопада на словесно-історичному, географічному і фізико-математичному відділеннях. Було оголошено набір сорока осіб із місцевої молоді. У липні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Юр'ївський вчительський інститут було реорганізовано у Херсонський педагогічний інститут з чотирьохрічним строком навчання. Я очолював інститут до серпня цього року, а потім директором став професор Анучин.